Я на зупинці в Східниці біля третього джерела. Осінь така наступила. Гарбузами прикрасили все. Чи очікуєте ви Хеллоуін? Подобаються мені такі пилізборники. Тут навіть ангели є. Оце прямувати на третє джерело. Базарчик. А я йду через дорогу. В Дрогобичі сіла на суміжний автобус, на суміжній платформі. Добре, що п'ятдесят хвилин і наступний, тому що так би прийшлося десь дві години чекати, тому що автобус о дванадцятій двадцять, потім тринадцята десять, а потім аж шістнадцята п'ятнадцять. Коли квитки почала купляти всередині автобуса, це з'ясувалося. Добре, хоч що це вчасно з'ясувалося, дивіться, який підйом. Не кожну ногу тут поставити, особливо коли тобі сімдесят п'ять плюс. Вода тече. На базарчику мені найбільше подобаються дерев'яні вироби. Погода міняється, голова то болить, когось тиск піднімається. Зараз три каплі на мене упали. В Дрогобичі така злива пройшла. Бачите, трошки капає. Тут мені подобаються оці картини. Ну, супер. Прийшлося парасолю відкрити. Прикраси з натурального каміння. Дідусь в спеціальному брилі мед свій продає. Дощик трохи накрапає, але є при цьому сонечко. Тринадцяте залізисте. Видно, це тут знаходиться джерела, а тут один С. Це Гуцулка Ксенія. Є такий твір музичний, а також і фільм. Я тут кожухи купляла і сорочки вишиті. Чуні на ноги. Спотикачка працює. Дощик покапав і пройшов. Знов сухо. Ще ось ниточку рекомендують. Сувеніри різні і вишивки. Йдемо далі. Пташки, качечки тут. Стільки їх багато. Тут були дерева багато-багато. Зараз повирубали, тому що повінь був сильний, укріплювали берег. Це що залишилось з дерев. Звідки походить назва Східниця? В середні віки після монголо-татарської навали, це тисяча двісті сороковий сорок другий роки, сюди в Східницю сходилися люди і вони поселення сформували. Завжди ж поселення, як правило, біля річок.
Річка Східничанка. Недалеко від Східниці є десь в шести кілометрах Тустань. Це фортифікаційна митна споруда, адміністративна, щоб відбивати напади ворога. Оця Тустань. Тустань називається так, там що тут встань, Тустань. Водичка дуже каламутна. Прямую далі, вон тріумф, галотерапія. Оце карпатський зруб. Напевно, там дуже все скрипить, раз все з дерева, воно коли сохне. Будівля, напевно, дуже скрипуча, особливо коли ходиш по підлозі. Качечки перебираються. І тут є. Це апартаменти Київ. Ось такий транспорт поїхав. В Східниці є така гончарна студія, гончарне коло, і вони усюди такі годівнички розвісиш. Розвісили, он, хлібець лежить. Треба вірити. Віра Володимировна, сьогодні я кажу, така говорочка була своєму кар'єрному раднику. Кажу, треба вірити, Віра Володимирівна. Я взагалі театралка, до Східниці приїжджає е, театр з Дрогобича, Львівський обласний. От, дуже хороші у них постановки. На Полтав... Наталці Полтавці я вже була. Постановки по четвергам на дев'ятнадцяту годину. Мені сподобалося розлучення по-варшавськи. Дуже смішно, люблю більш сучасне. Була на сватанні на Гончарівці і про роддом там були історії, вісім історій окремих, сучасної теж постановка. Будемо прощатися біля кофі буфет. Я там перепочину, а вам гарного дня.